Ну от, що в мене тут відбувається? Епіфіллум відцвів і подивіться, що з ним коїться. Подивіться, що з ним коїться. Він пропадає. Таке відчуття, що він відцвів останній раз в житті і хоче вмерти. То я його зараз буду розкопувати і буду перевкорінювати. І все те, що пропадає, буду викидати. А що ж мені залишається? Подивіться, що тут коїться. Зараз будемо займатися епіфілумом. Бо дивитись на нього я вже далі просто не можу. Ну от, я відкопала, розділила. Оце зовсім пропало. А тут ще такі вони і коріння хороше. Не розумію, що з ним сталося. Розділила землю від дренажа. І що робити з ним, я не знаю, що з ним таке, цим епіфілумом. Може, хтось мені підкаже, що з ним таке? Що сталося? Чому він пропадає? Відцвів і почав пропадати. Отак. Ось що я тут придумала, зараз покажу. Відмочити їх вирішила у воді, це коріння, бо там дуже багато землі. Я хочу подивитись, що там справді, яке там коріння, чи воно не посохло, чому вони в такому стані. Може, їм просто не вистачає води? Ото нехай так помокне трохи. А коли відмокне це коріння, я, мабуть, в іншій мисці замочу янтарну кислоту і викопаю їх повністю в янтарній кислоті, а потім буду вже різати і чистити ці пагони і вирішувати, що з цього може ще жити, а що треба видалити. Не знаю, чи я правильно роблю, може мені хтось підкаже. Але мені так здається, от я по інтуїції щось таке роблю. Ну, ось так вона у ванній купається ця рослина. Хоча стан в неї такий, що рятувати вже тут, можна сказати, нічого. Тільки шкода, що дуже довге хороше коріння.
Не знаю, що з цього вийде. Там 6 таблеток бурштинової кислоти вкинула. Не знаю, що з цього вийде. Але шансів дуже мало. Тобто нічого вже їй, мабуть, і не нашкодить.
Ну от, після того, що воно помилося в бурштиновій кислоті, поплавало, ось що залишилося. Пообрізала дещо, майже нічого не залишилося. Якісь сухі палки. Ще трошки підсохне і буду ще чистити додатково, можливо, перевкорінювати спробую. Якісь знайду ті, що більш-менш такі не дуже зіпсовані гілочки, і буду, мабуть, переукорінювати, бо це просто не знаю. Що з цього вийде, подивимось.
Пройшло кілька днів, і ось до чого я додумалася. Поставила просто їх у воду, бо мені дуже не подобається їхній стан. Вони обезвожені, зморщені. Коротше, що з цього вийде, не знаю. Що з цього виживе, не знаю. Подивимось, такий експеримент. Поставила просто в воду з корінням разом. З тим корінням, що було. Може, воно пустить якесь нове коріння, і тоді я омолодження їм зроблю. Подивимось, і в воду трошки укорінювача отакого, корневін називається. Насипала. Зовсім трошки, щоб не переборщити, як то кажуть. Що з цього вийде, я не знаю. Мені так шкода цей епіфіллум. Це мамін епіфіллум. Дуже не хотілося б, щоб він пропав, але ж рослини теж не вічні. І так він поцвів на прощання і хоче загинути. Будемо дивитися, що буде далі, чи вдасться мені його врятувати, чи ні. Подивимось.